Ну, я це не зніму. Ні.
Ти вже сіла, так що давай.
<laughs> Може, не треба? Давай не, давай не треба.
Вже. Вже.
Ні.
Заново.
А, блін, що це? Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт у веденні Інстаграм, в просуванні в особистому бренді і в продажах через Інстаграм. І сьогодні буде дуже класне, корисне відео про те, як почати знімати розмовні відео в людних місцях. Я думаю, якщо ви починаєте вести свій блог, у вас є такий страх, що, блін, як мені знімати відео в людних місцях, що про мене подумають, що про мене скажуть. І сьогодні я розкажу свої поради і свої лайфха-, лайфхаки, як я почала знімати в розмовних, розмовні відео в людних місцях, як мені, як я до цього прийшла. Тому що насправді мені було також страшно знімати розмовні відео. Можливо, ви зараз це не повірите, але це так. А, коли я починала знімати а, розмовні сторіс, я закривала вікна в своїй квартирі для того, щоб, не дай Боже, там ніхто не почув, що я розказую на тих сторіс. Зараз я сиджу в центрі Львова на площі Ринок, он ходять люди, і просто якби мені це рівно, <laughs> тому що я знаю, для чого я це роблю. І я хочу реально, щоб ви повірили в себе і зрозуміли, що якщо ви будете йти маленькими кроками до своєї мети, у вас все обов'язково вийде. Отже, перше, що я вам хочу сказати, що це все, це все робота над собою, це все практика, робота над рівнем свого пофігізму. І ця робота, до речі, допомагає дуже сильно не тільки у вашій кар'єрі блогера, а й в цілому в житті, тому що тобі стає багато речей просто рівно. Ну, якби, яка різниця, що про тебе подумають люди, які бачать тебе вперше і востаннє, і вони забудуть про тебе насправді через тридцять секунд. Тому що е, всі ми е, думаємо найбільше про себе, і це нормально. Ну, тобто, найбільше ми переживаємо про те, як я виглядаю, що про мене подумають, е, там, що про мене скажуть, чи не зніме мене зараз хтось на відео, <laughs> чи який коментар мені напишуть. Тобто кожна людина так само, ці зараз всі тисячі людей йдуть і вони думають про себе. Окей, зараз хтось там подумає про мене, боже, якась божевільна сіла тут на бруківку і знімає <laughs> відео. Але рівно через тридцять секунд вони отам зайдуть за кут, куплять собі кави або <laughs> п'яної вишні і просто забудуть за мене. Тому ви маєте це, ну, це має бути вашим маяком, в принципі, у веденні блогу, що кожен думає про себе. І як тільки Людина там побачила ваші сторіс, щось подумала, щось про вас написала, рівно через тридцять секунд вона <laughs> вже забула. Тому якби страх того, що про вас придумають, подумають люди, взагалі не має ніяк вас зупиняти. Друге, це вже такий лайфхак саме із досвіду. Набагато легше, коли вас хтось знімає. Тобто зараз мене знімає мій чоловік, <laughs> мій головний оператор. І це набагато легше, ніж я би просто поставила штатив і знімала сама. Тобто, коли ви абсолютно самі, то на початку може бути дійсно важко. Тобто берете свою подружку чи там дитину, мені мій одинадцятирічний син знімає отакі просто відоси. А берете якусь свою знайому людину і ось так говорите на камеру, ну тобто записуєте те, що вам потрібно. І уявіть собі, яка це буде підтримка, тому що зазвичай люди не вміють говорити на камеру, вони соромляться і ну, для них це стрес, і вони будуть реально захоплюватись вами тим, що ви взагалі це робите, тим, що у вас це виходить. І це буде для вас класна підтримка і додаткова мотивація. Типу, дивись, я ще так можу, я прямо тут от зараз сяду і розкажу. Тому це, це дуже класно. А наступне, що я хочу сказати, що там, де ваш найбільший страх, там ваш найбільший ріст. І а, просто не йдучи туди, ви супер блокуєте свій ріст. Свій ріст і в доході, і в проявленні, і в рості бізнесу. Ну, тобто зараз взагалі час, коли а, найбільші гроші будуть у тих, хто найбільше проявляється. Тому потрібно просто йти і робити це. А, ви бачите, скільки зараз там тіктокерів просто підходять до людей, до незнайомих людей і а, знімають свої тіктоки, знімають свої відео, ютуби, тому що у проявленні зараз найбільша сила. Наступне, що я хочу сказати, що коли а, в мене є таке переживання, що, блін, що про мене зараз подумають, що я отут йду і знімаю сторіс, я думаю про те, скільки грошей мені приносить свій блог, мій блог, так, і <laughs> тоді мені стає якось рівно, що про мене подумають, тому що а, це моя робота, це мій бізнес, так, чому про, про таксиста, про, не знаю, лікаря, про вчителя і про артиста нічого не думають поганого, а навіть якщо думають, ну яка різниця, так, це частина професії, це реально частина бізнесу. А, подумайте про те, скільки може приносити ваш блог, і вам буде просто все одно, <laughs> вам буде не страшно записувати ці розмовні відео. А далі також практична порада – це заготуйте текст. Тобто, ви бачите, я зараз прямо з нотаток, ну там зробила якісь собі замітки і читаю це вам. Ну, тобто, звичайно, що просто сісти і з нуля розказувати це, ну і важко, і думки будуть плутати, що я хотіла сказати, ви будете забувати, тому основні тези прописуємо і потім уже розказуємо повну інформацію.
І е, дуже класна фра-, е, дуже класна теза, так, дуже класна думка, що, по-перше, коли ви зробите цей крок, ви будете собою пишатись, і ваші підписники будуть собою пишатись. Тому що коли я почала знімати розмовні сторіс, просто найпростіші, мені почали писати люди: блін, як ти це робиш, я б так ніколи не змогла, як у тебе так виходить. Хоча це були просто якісь елементарні там фрази, типу «доброго ранку». Але для більшості людей це стрес. І тому, якщо ви це зробите, ви вже будете а, зіркою на своєму рівні, ви вже будете переможцем, за яким будуть йти люди. І а, найбільший страх тільки перед тим, як ти зробиш крок. Це, як, знаєте, стрибок у воду. А, страшно тільки поки ти не зробиш цей крок. Коли ти робиш цей крок, а, ти відчуваєш легкість, полегшення, тому що страшно, поки ти не, не спробував, так? Потім ти це робиш і думаєш, блін, так це класно, чому я не зробила цього раніше? І це реально таке класне відчуття, це драйв, енергія і просто ендорфіни, так? Тому просто робимо цей крок, кайфуємо від себе, від свого проявлення і від своєї сміливості. Я бажаю вам легкого ведення свого блогу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато про інстаграм, про просування і дуже багато реально мотивуючої інформації про те, як вести свій блог, тому що я пройшла цей крок з нуля, розвинула свій блог з нуля до сорока тисяч підписників і до моменту, коли він мені приносить просто мільйони гривень саме інстаграм. Тому до зустрічі в нових відео. З вами була Марія Черенова. Пока!